Це програма «Герої». З вами журналістка Ніна Гончарук. За роки повномасштабної війни випускник правничого факультету Чернівецького університету, харизматичний юнак Станіслав Сливка із мобілізованого лейтенанта виріс мужнім воїном, вмілим, мудрим офіцером. Наразі майор із позивним «Закон», кавалер ордена «За мужність», начальник штабу, заступник командира самохідного артдивізіону третьої залізної танкової бригади зі своїми хлопцями-гармашами затято виборюють перемогу для України, для своїх родин, а Станіслав насамперед для маленького однорічного синочка.
Гарно відпрацювати – це влучити в ціль.
Як, наприклад, на сьогодні багато влучили?
Десяток снарядів потрапило по противнику.
Квіти гвоздичні ваші, дуже красиві в небі, які ви посилаєте окупантам.
Да.
У них істерика. Від ваших квітів, від ваших букетів.
Наших букетів.
Як прийшли взагалі на війну?
Я служив у нашій третій танковій ще до війни. Потрапив до нашої бригади у жовтні двадцятого року. Я закінчив цивільний навчальний заклад, і при цьому закладі ще була військова кафедра. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, юридичний факультет. Саме тоді був розпал ковіду, і можливості працювати по моїй спеціальності не було, бо ну так як всі вакансії були закриті, а тим більше військкомат мені ще перед тим дав повістку для проходження медогляду. Тому вже з першого липня я вже був на курсах перепідготовки, пройшов курси і потім через рекомендаційний лист потрапив у третю танкову бригаду.
Поталанило, що в третю танкову зараз відчуваєте?
Тому і да, потрапив на посаду командира батареї артилерійського дивізіону. Я закінчував військову кафедру саме по такій спеціальності.
Ця ваша самоходка, реліквія вітчизняного виробництва.
В принципі, так можна сказати, у нас зараз на даний момент машини не нові, вони більше вісімдесятих років, але є і одна найстарша, це сімдесят першого року. Вона також працює і, до речі, це одна із машин, яка ні разу ще не була на ремонті.
Мабуть, гарно обслуговують хлопці.
Практично все своїми силами. До двадцять другого року наша бригада не брала участі у бойових діях. Тільки були відрядження по десять місяців у зони ведення бойових дій, це на схід, а також на південь до Криму. Там не було бойової роботи, тільки навчання і охорона державного кордону.
Тобто бойові дії і бойовий гарт уже у вас почався з лютого двадцять другого року.
Я, скажімо так, один із перших у бригаді дізнався про початок війни. Я саме тоді був на чергуванні, помічником чергового, і саме тоді подзвонив телефон, по якому було оголошено про війну. Це було двадцять четвертого лютого, десь приблизно четверта-п'ята година. Протягом буквально там пару тижнів було до укомплектування бригади до повного складу, до розширеного складу, щоб бригада могла вийти на зустріч противнику. Особисто я виїхав у зону ведення бойових дій. Перший бій був вже у кінці березня. Це була Харківська область, населені пункти Вірнопілля, Лигів.
То так бригада й стоїть в Харківській області з двадцять другого року.
Е, так, протягом всього часу ми тут, на цьому рубежі.
І яке то було перше бойове хрещення Станіслава?
Я тоді виїхав у складі своєї батареї, чотири гармати, виїхали. Ну, у мене таке взагалі вперше був страх зробити щось не так, підвести особовий склад. Ми виїхали, два дні чекали вказівок, і потім на третій день почалася бойова робота і бойове хрещення стрільбою, і потім ще у кінці дня по нас противник також дав відповідь, ми потрапили під обстріл. Буквально переїхали в інший район для продовження ведення стрільби, і нас швидше всього вирахували через ворожий Б П Л А. Але, слава Богу, всі живі, здорові, машини цілі були. Люди були перелякані, бо у багатьох було вперше. Більшість із тоді мого свого складу участі у бойових діях не мали. Всі були мобілізовані і навіть вони не перебували в зоні АТО. На той час були всі добровольці.
Як ви з тим страхом справилися?
Аналізую свої вчинки, маючи зараз певний досвід, і я знаю, що можна було зробити трошки по-іншому, але на той час я з цим впорався. Якщо техніка і особовий склад, в першу чергу особовий склад і озброєння не отримали жодних пошкоджень, я думаю, що я з цим завданням впорався.
Кажеш, впорався. Тобто, що робив тоді? Що вимагав від себе?
Чотири гармати тоді в мене було, і людей було біля тридцяти зі мною. Я зміг одразу дати вказівку двом гарматам, щоб вони здійснили переміщення у безпечне місце, то одразу ж дві гармати з екіпажами змогли виїхати. А дві гармати ми вже потім поночі забрали з місця стояння, вже коли все протихло. Тоді у нас не було такої обізнаності, де перебуває противник, і ходили уночі без тепловізійних приладів, без нічого, і на кожний шорох озиралися, бо думали, що там може бути противник.
А як проявили себе хлопці-добровольці в першому бою?
Я ними задоволений був. Деякі вже звільнилися, деякі перевелися, але основна маса ті самі. Напевно, нам ще повезло в тому, що противник думав, що це міномети працюють. У міномета калібра сто двадцять міліметрів. І ми працювали тоді, як і завжди, із закритих вогневих позицій, і противник не подумав, що це може бути гвоздика. Тому прицільно не бив, а бив по квадратах, і до нас ці снаряди не долітали просто.
А якби знав, що це гвоздика, було б важко. Більше б полювали за вами.
Я думаю, так. Гвоздика – це самохідна гармата, яка зможе у будь-який момент здійснити переміщення. Вона маневрена, швидка, швидкострільна. А самохідна гармата сіли і поїхали. В першу чергу це маневреність гармати.
Хто тоді відзначився з хлопців?
В першу чергу це механіки водії і командири гармат. Влучність стрільби – це все залежить від злагодження екіпажу і їх роботи.
Можна сказати, що перший бій був на відмінно. І у вас цих уже боїв ой-ой-ой за ці роки війни.
Так, так.
Найбільше де довелося попрацювати?
Під Барвінковим. Це було у двадцять другому році. Під Барвінковим тоді було найважче. У нас тоді було доволі багато роботи. Ми за один день могли вистрілити біля чотирьох сотень снарядів. Досить багато. Був наступ противника за допомогою танків та бойових машин піхоти, і І ми працювали на подавлення противника. Навіть якщо ми не влучили б в ціль, але там десь рядом би впало, все одно це йде вплив на військовослужбовців. Так само у них страх, боязнь, і це все нам грало на руку. Ми взагалі працюємо як контрбатарейна гармата. Тобто, коли по нашій піхоті працює артилерія, БПЛА їх виявляє, і потім ми наносимо ворожій арті ураження. Так вийшло з нами, що ми працювали по піхоті противника, нас виявила ворожа гармата, почала працювати по нас, і взагалі інша гармата, яка би перебувала на бойовому чергуванні в даний момент, мала би дати один-два снаряди на заборону дії противника, так, щоб гармата ворожа перестала працювати.
Прикрити вас.
Ми зробили переміщення, і одна ж та гармата, яка була під обстрілом, зробила переміщення і вдарила по противнику. Потім було видно з камери БПЛА, що снаряд прилетів, мабуть, метрів двадцять від ворожої гармати. Буквально з першого пострілу вона перестала працювати і це протихло. Це вже було на Дворічанському напрямку.
А хто тоді посилав ці снаряди?
Один із моїх екіпажів. Я ними пишаюся, адже у такий складний час вони змогли згуртуватися і дати відсіч противнику. Основна була проблема – це їх згуртувати в один колектив. У всіх є своє бачення, свої думки. Завдання командира – це їх з'єднати в одне. Наймолодшому було на той час двадцять років, найстаршому було п'ятдесят. Молодші не могли працювати із людьми старшого віку, то потрібно було їх розділити. Люди старшого віку разом були, а хлопці більш молодшого віку в іншому екіпажі. На нашому рахунку знищені танки, також бойові машини піхоти, укриття противника, міномети, пошкоджені гармати, самохідні установки. Ми тут робимо свою роботу і зобов'язані її робити на всі сто відсотків. Напевно, один із найдосвідчених командирів, бо він пройшов АТО, Олексій. Він уміло справлявся зі своїми обов'язками, знав, як правильно робити, бо в АТО він також воював на такому самому озброєнні і відповідально ставиться до своїх обов'язків саме у середині гармати. Тобто кожен снаряд у нього був підписаний або послання, або у лапках вітання окупантам за Київ, за Харків, за Херсон, або якщо там були, на жаль, загиблі, то за тих хлопців, які загинули під час ведення бойових дій.
Олексій звільнився за віком уже, так?
Він звільнився по стану здоров'я.
Але традиції залишилися.
Такі традиції, вони завжди є актуальними, адже це один із способів передати привіт противнику і згадати якось наших хлопців.
Багато нагороджених хлопців.
Ми зобов'язані заохочувати. Нагороди – це один із таких способів. У нас особовий склад нагороджений медалями за мужність третього ступеня, інші відомчі державні нагороди. Для них це стимул, вони бачать, що ми їх цінуємо і поважаємо їх труд.
У вас бої постійно не затихають на Харківщині, роботи багато.
Ми завжди на бойовому чергуванні, у готовності дати відсіч противнику у будь-який момент, Вночі, вдень, байдуже. Хлопці завжди готові, правда, багато втомлюються, але ми знаємо, що хлопці ті, які знаходяться на передньому краї, вони втомлюються ще більше. І від нас залежить їхня доля. Тому не маємо права собі дати якусь заминку, розслабитися. Тобто завжди у повній бойовій готовності.
Доля піхоти залежить від вас.
Да.
Знають артилеристи про це?
Так, звісно. Уже під час харківського наступу ми теж брали в ньому участь. І я також, і мої екіпажі. Під час цього наступу один із екіпажів знищив укриття противника, де було доволі багато особового складу. Також знищив одну одиницю Б М П, здійснював прикриття дій наших дружніх підрозділів. Екіпаж позивний день ми працювали по ворожому танку, то було пряме влучання у самий танк.
То це тоді вправно навідником був?
Позивний Святий. Він один із кращих навідників зараз у тій батареї. Тихий, спокійний, але роботи ставиться дуже відповідально. У нього все під рукою і все на своїх місцях.
У вас, мабуть, і дуже вправні водії теж дуже залежить від того, чи вчасно виїхав.
Так, навіть в першу чергу це механік, адже водій він вже у другу чергу, тому що механік має знати бойову машину. В важкий момент він має знати, як зробити так, щоб вона змогла поїхати, відремонтувати її, а потім вже у наступну чергу він водій.
Він механік-водій в одній особі.
Да, тому що на самохідній гарматі і я можу поїхати, але я не механік.
Були такі моменти, що залежало дуже від механіка десь в секунди.
Звісно, а це під час ворожих обстрілів уся відповідальність потім лягає на механіка водія, адже він повинен вивести екіпаж і бойову машину з-під обстрілу. Після кожної нашої роботи нам прилітає відповідь від противника. І якщо ми маємо можливість укритися у бліндажі чи у укритті, ми це робимо. Якщо ні, то нам приходиться робити приміщення на іншу підготовлену вогневу позицію. Механік-водій Віталій на псевдомеханік, як би не було би банально. Під час чергової цілі вони з екіпажем відпрацювали біля п'яти чи семи снарядів, я вже не пам'ятаю точно. Буквально через пару хвилин прилітає відповідь від противника. Перший снаряд там падає метрів двісті від позиції, потім ближче, ближче, ближче. Командир гармати після моєї вказівки про здійснення приміщення, він надає вказівку механіку, він заводить машину і, не маскуючись, бо зазвичай ми там попід посадкою, щоб менше було видно з коптера, вже прямо через все поле, навпростець, через посадки, кидаючи дерева, проламуючи собі прохід крізь неширокі посадки, він виводить машину з-під обстрілу. Потім вже після того, як перемістилися в більш безпечне місце, провели огляд машини, то виявилося, що на машині там просто є пробоїни наскрізні, без серйозних ушкоджень самої машини.
Це дійсно вправність і витримка, і героїзм. А от за ці роки війни для вас що стало найзнаковіше? Ви виросли у зрілого, майстерного, не дивлячись на свій юний вік, двадцять сім років, майор, начальник штабу дивізіону. На моє розуміння, начальник штабу – це завжди мізки підрозділу.
В деякій мірі такі. Як такого окремого моменту важко визначити, адже всі прийняті рішення мною, я думаю, що вони були прийняті правильно і допомогли не втратити особовий склад і техніку. Найважчим було це на початку самої війни під Барвінковим. Тоді ж не було прям такого серйозного бойового досвіду, і тоді було саме важче. Навчаючись на власних помилках, потім вже якось аналізуючи ту чи іншу ситуацію, вже потім і виробляється досвід. Це саме і допомогло у майбутньому, у подальшому ці помилки не здійснювати. Під час харківського наступу, вже тоді маючи певний бойовий досвід, якраз це і змогли вчасно реагувати на цілі і вчасно здійснювати вогневий вплив на противника.
Дивізіон став справді бойовою одиницею великою, єдиною.
Звісно, бо до початку повномасштабного вторгнення дивізіон був кадровий, і всього-навсього одинадцять чоловік було, а зараз вже, скажімо так, виріс у справжній бойовий підрозділ.
От що б ви сказали українцям? Ви весь час говорили, що ви пишаєтеся своїм дивізіоном, своїми артилеристами. І хочеться, щоб дійсно пишалася Україна нашими хлопцями, артилеристами, зокрема.
Я б сказав, що обов'язок кожного громадянина України захищати свою державу. Не розумію тих, хто не бажає служити. В принципі, я такого і можу зрозуміти, але це є обов'язок кожного допомогти нашій державі вистояти у цей непростий час. Я тут до останнього. По-іншому не може бути.
А ваша найбільша мрія?
Повернутися до своєї сім'ї з перемогою.
Хто чекає вдома?
Дружина і, і син.
Хай мрії збуваються, вернутися додому з перемогою. Із кавалером ордена «За мужність» майором Станіславом Сливкою ми говорили про відважних артилеристів третьої залізної танкової. Слава Україні!
Героям слава!